Кравецька майстерня, кафе, виробництво меблів та I T. У Івано-Франківську відбулась презентація випускників курсу з бізнес-планування. Переселенці та школярки розповіли про плани своїх майбутніх підприємств представникам діючих бізнесів, влади та інвесторам.
Цей проект мені дав можливості для саме для розробки. А, І мій бізнес буде складатися е, з трьох видів, яких я сама вивчала. А, Я вивчалася е, на онлайн-марафонах і курсах, і завдяки цьому я зараз е, вільно можу робити код для створення сайту.
П'ять напрацьованих бізнес-планів від молоді, дорослих ми презентували і, власне, ці ідеї мали можливість послухати кваліфіковані люди з бізнесу, з влади, з місцевого самоврядування, з донорських організацій для того, аби і надати свої поради тим, хто виступає і починає свій, свої перші кроки в бізнесі, і, власне, для того, щоб, можливо, інвестувати, вкласти ресурси, аби підтримати ці ідеї, які сьогодні починаються.
Бувших не буває, що обов'язково зразу ж треба звернути увагу на реєстрацію та і сплату платежів. Ось з цього треба відбиватися, бо те, що ми кажемо, викид в інтернет і так далі, скоро воно це все знову якби зупиниться, тому це немаловажно і треба зразу прорахувати економіку, економіку громади, а потім економіку свою, що ми від того отримаємо, так, нарахування і те все склати до бюджету. Тому економіка повинна бути. Якщо ми розглядаємо